Сум, подив, прозріння, радість – ці та інші емоції, почуття передає через дерев'яні скульптури львівський митець.
А скульптури, в свою чергу, викликають емоції у глядача. Причому не обов'язково ті самі емоції, які переживав автор під час створення скульптур.
Мистецтво – це взагалі про відчуття. Переконатися в цьому можна в галереї на Подолі, де експонуються роботи скульптора. Або ж просто зараз в нашому сюжеті.
Аби виразити біль війни, львів'янин Володимир Семків узяв до рук бензопилу і перетворив дерев'яні стовбури на витвори мистецтва.
Дерево дає можливість зробити це швидко, побачити результат, витиснути з себе цю емоцію швидко. А по-друге, воно не затратне. Ну, тобто, мені здається, що це якось дивно зараз там відливати скульптуру в бронзі, краще ці гроші на ЗСУ перерахувати.
Усі скульптури мають людську подобу. Сумнів Володимир передав через постать жінки, котра облита смолою. Подив у образі чоловіка, в якого замість голови шматок сталі, а цей бюст із випаленими очима уособлює прозріння.
На відкритті виставки приходила мистецтвознавиця і сказала, що він схожий на античного борця. Це теж скульптура, яка дивиться ось так само вверх, <laughs> і що в нього тільки випалені очі.
Дерев'яні роботи Володимира виставили в київському артцентрі на Подолі. Кожен відвідувач знаходить у скульптурах власні сенси.
Комусь це як перед смертю, комусь це щось зробив погане, але такий от, довольний. Хтось каже, що це зла посмішка взагалі.
Голову цієї скульптури Володимир поставив просто у буржуйку. Обпалений бюст назвав «Радість». Свої незвичайні підходи до роботи митець пояснити не може. Каже, все робив під впливом емоцій.
Для мене скульптура – це щось, от, коли нема сюжету, але ви зчитуєте, що там є емоції.
Матеріалом для скульптур слугувала липа і яблуня. Володимир використовував тільки покалічені або ж обвалені рослини. Нерідко те, який вигляд матимуть скульптури, диктувало саме дерево.
Часто воно виникає таким сюрпризом. Наприклад, робота «Дім», там, де скульптура має в грудях таку діру. Ззаду чорна дошка, якби обпалена. Тобто я цю скульптуру різав, я не знав, що там буде ця дірка. На рівні грудей. Воно просто так вийшло, цей дефект він підсилив саму роботу.
Наймасштабнішою роботою митця стала скульптура «Небо метастази». Це ціла липа, яка впала у Львові під час буревію. Володимир діставав її за допомогою крана. Аби реалізувати задум, дерево довелося перевернути корінням догори.
Для цього кореня мені потрібен був цех з кранбалкою, де я би зміг його підвісити, ну так, тоді обробляти вертикально.
Воно ж зверху, маса все зверху, а внизу скелет.
Стовбур у формі чоловічого тіла до галереї заносили шестеро людей.
Загалом її не могли підняти навіть четверо вантажників. Нам ще потрібні були десь люди. І приїжджала машина, яка вивозила сміття. І я побачила людей, які забрали сміттєві баки. Я попросила хлопців, допоможіть нам занести цю величезну скульптуру, нам ще потрібні люди.
Свої роботи Володимир продає і частину виручених коштів перераховує на потреби ЗСУ, а побачити дивовижні дерев'яні скульптури можна безкоштовно. Виставка «Від коріння» триватиме в арт-центрі «Я Гелері» до 21 травня.